Всім привіт! Зараз в роботі у нас Chevrolet Lacetti. Списочок написало, що потрібно зробити. Правий поворот, прийомник, датчик топлива, діагностика. Зараз потрохи будемо розбиратися з даним автомобілем. Розпочали все з діагностики. Бачимо, ругається на датчик колінвалу, тиск у впускному колекторі і датчик розпредвалу. Почнемо ми розбиратися з тиском. Беремо димогенератора і перевіряємо на герметичність систему впуску. Димогенератор працює. І, як ми бачимо, у нас є негерметичність впускного тракту. От зараз будемо розбиратися, це з-під форсунки чи е, прокладка. Продовжуємо. Так, діагностика нам показала, що у нас прокладка впускного е, колектору не герметична. Під заміну. Ну, відповідно, вже підуть і резинки на форсунки. Так, потім, що ми маємо? Ці питання будемо вирішувати. Заодно поміняємо прокладку кришку клапанів. Бачимо, тут теж вже помокріння є і наліт. Ось на датчик розпредвалу у нас ругається провода, теж в такому стані будемо ремонтувати. На датчик колінвалу теж з проводів тут почнемо, тому що бачимо, що датчик колінвалу стоїть свіженький. Будемо розбиратися з проводкою теж тут. Роботи трошки тут вистачить нам. Зараз ми в процесі демонтажу впускного колектору. Прокладочки ось вже придбали. Провода вже відремонтували. На поворотники там було, був пунктик, лампочки замінив, нічого не показував. Магнітолку розключив, тепер треба демонтувати цю консоль центральну, щоб зафіксувати магнітолу. Добралися до датчику рівня палива, провод від роз'єму до приборної панелі цілий, є реакція. Зараз вже добрались до паливного насосу, прибрали бруд той, що тут був, відпилісосили. Зараз все знімаємо, достаємо колбу, відмиваємо все інше.
Так, розібрали колбу. Бачимо, достали, вірніше, тут у нас вже вироботка є. І ось тут на цьому є вироботка. Зараз підчистимо нульовою наждачечкою, підігнемо ці вусики і спробуємо вставити все назад.
Дросельну заслонку зняли.
Ось вона, впускний колектор теж зняли. Так, дросельну будемо мити обов'язково. Ось у нас площі прилягання, четвертий циліндр прилягала прокладочка, третій циліндр прилягала прокладочка, другий циліндр не прилягала, не ви... тобто там якраз і був у нас підсос воздуха. І перший циліндр прилягала. Зараз посадочні місця вимиваємо, вимиваємо дросельну заслонку. Ось у нас є вже і на форсунки резиночки, ось номера. І на впускний колектор ось номера. Все, зараз миємо і збираємо. Так, дросельна заслонка вимита. Посадочні міста під впускний колектор вичищені. Впускний колектор ще миється, дуже брудний. Збірка продовжується.
Так, з lacetti нарешті закінчили. Все адекватно працює, оберти держа. З помилок у нас залишилась тільки помилка за те, що не працює лампа Check Engine на приборній панелі. З датчиком колінвалу вийшло у нас побороти тільки заміною датчику. Купили ось такий ось датчик колінвалу. Ось датчик, видно, що стояв свіжий, але у нас от по ньому тут видно є точечка. Ось до ось тут. От, що цей датчик вже пробило. Зараз фокусуюсь на самому датчику. От, ось, ось точечка, це вже датчик пробило. Датчик вийшов з ладу, хоча видно, що він геть свіженький стоїть. Тепер двигун працює як потрібно. Все заводимо, глушимо, оберти добрі. Адаптацію дросельної заслінки виконали. От, ось демонструємо, заглушили. Вмикаємо запалення. Бачимо, лампа Check Engine не світиться, із-за цього у нас помилка світить, є. От, все, завели автомобільчик, він зразу скидає оберти і працює адекватно.